Шановні гості, учасники, поціновувачі театрального мистецтва. Ми маємо честь відкривати другий міжнародний театральний фестиваль-конкурс актуальної драматургії «Драма сьогодення».
Цей фестиваль не просто театральна подія, це голос нашого часу, відображення національної культури, яка навіть у найтемніші часи залишається живою та незламною.
Сьогодні день, який пам'ятає кожен. 24 лютого 2025 року виповнюється 3 роки з дня повномасштабного вторгнення в Україну. 3 роки боротьби, втрат, болю, але й незламності, єдності та віри в нашу перемогу.
Театр завжди був віддзеркаленням суспільства. Він говорить, коли слова губляться, і змушує нас відчувати, коли серце застигає. Наш фестиваль народився в ці буремні часи, коли драма відбувається не лише на сцені, а й в житті кожного українця.
Ми завдячуємо Збройним силам України за можливість творити, жити, працювати. У пам'ять про всіх, хто віддав життя за нашу свободу, просимо вшанувати їх хвилиною мовчання.
Дякуємо.
Хочемо звернути вашу увагу на виставку бойової атрибутики та трофеїв від патрульної поліції Закарпатської області. Це унікальна можливість побачити свідчення героїчної боротьби наших захисників та захисниць.
Важливо пам'ятати, що культура – це зброя. Саме тому ми ініціюємо збір коштів для підтримки наших захисників та захисниць. Під час фестивалю ви зможете долучитися до благодійних акцій на підтримку Збройних сил України.
Фестиваль об'єднав театри з різних міст України та за кордону. Серед них Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр, Сумський національний академічний театр драми та музичної комедії імені Щепкіна, Національний драматичний театр імені Марії Заньковецької, Театральний центр «Слово і голос», Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка, Дівадло Контра, Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Юрія, Августина та Євгена Шерегіїв.
Фестиваль проходить у конкурсній формі, а саме у номінаціях: «Краща вистава», «Краще режисерське втілення», «Краще виконання жіночої ролі», «Краще виконання чоловічої ролі», «Краща сценографія», «Краще музично-пластичне вирішення вистави». Запрошуємо до слова директора фестивалю «Драма сьогодення», директора художнього керівника театру Рудольфа Дзуринця.
Дякую. Слава Україні! Дорогі глядачі, дорогі гості, я не буду багато говорити, тому що я знаю, що, власне, сьогодні в цей день, чи то я високий такий, чи то мікрофон такий низький. Власне, сьогодні в цей день, в роковину повномасштабного вторгнення, дуже багато акцій відбувається в Ужгороді, дуже багато дотичних людей тут зараз проживають, які намагаються постійно пам'ятати, і такими акціями ми нагадуємо один одному про те, що в які часи ми живемо. Власне, коротко про фестиваль. Знаєте, в минулому році, коли мені прийшла така скажена ідея в голову під час повномасштабного вторгнення зробити цей фестиваль, я багато думав, чи взагалі варто це робити, щоб воно не перетворилось на якусь таку своїм певним наміром, якусь клоунаду чи розважальний характер в умовах, коли гинуть діти, гинуть наші військові, дівчата, хлопці. А тим не менше, звертаючи увагу на те, що у нас на Закарпатті немає комендантської години, у нас більш-менш спокійний регіон. Ми це зробили в минулому році, був такий перший фестиваль, така бета-версія. Приймали дуже багато театральних колективів з України. Цього року я захотів, щоб це були європейські театри, театри Європейського Союзу. Хотів побачити їхнє бачення через призму театрального мистецтва на все те, що відбувається в Україні. Тому що вони це бачать лише по телебаченню, у них немає такої загальної картинки, яка є у нас. Але, на жаль, із-за цієї ситуації, яка відбувається у нас в Україні, більшість театрів Європейського Союзу відмовились, бояться сюди перетинати кордон, бояться обстрілів. І погодився лише один театр «Контра» зі Словаччини, ви потім з ними познайомитесь, дуже цікаві люди, дуже сміливі люди, які приїдуть до нас і будуть представляти своє мистецтво тут. Я хочу подякувати нашій Закарпатській обласній військовій адміністрації за фінансове сприяння в проведенні цьому фестивалі, Ужгородській міській раді, яка також відгукнулася і допомагає, і всім цим меценатам, спонсорам, які вірять у такий складний час в театральне мистецтво, в театр загалом, в найбільший обласний театр, який базується тут в Ужгороді, в цей колектив, який працює За, ну, справді дуже маленьку заробітну плату вони просто на ентузіазмі роблять все те, що я їм доручаю. І я низько вклоняюся своїм працівникам, я дякую своїм колегам, я дякую Збройним силам України, я дякую всім вам, хто прийшов сьогодні сюди на відкриття. На 18 годину, власне, у нас вже почнеться перегляд вистави «Лавина» від наших друзів з Луганська театру. Тому я буду вже скорочувати свою промову, тому що багато хто ще хоче сказати. Я дякую всім, хто прийшов, я дякую всім, хто тримає руку на пульсі разом з нашим театром, звертає увагу на діяльність нашого театру, підказує в певній мірі і живе разом з нами. Слава Україні!
Запрошуємо до слова заслужену працівницю культури України, ректорку комунального закладу вищої освіти «Академія культури і мистецтв» Наталію Шетелю.
Доброго дня, дорогі друзі! Виходячи зі змісту сьогоднішнього дня, в першу чергу хочу подякувати нашим мужнім хлопцям, нашим воїнам Збройних сил України, які більше як 1000 днів боронять нашу батьківщину. Сьогодні за дорученням голови Закарпатської обласної ради Романа Сарая я рада бути присутньою на відкритті цього чудового фестивалю під символічною назвою «Драма сьогодення». Я думаю, що не просто так фестиваль розпочався саме сьогодні. Від імені голови Закарпатської обласної ради хочу подякувати драматургам, режисерам, акторам, які приїхали сьогодні до нас з Луганська, Сум, з Івано-Франківщини, зі Львова та Словакії, так? Ужгородським нашим акторам, режисерам, драматургам, можливо, когось забула. Щиро дякуємо вам за те, що в такий нелегкий час, який ми живемо, ви любите, підтримуєте і живете культурою. Величезне, величезне вам спасибі. Я бажаю вам міцного здоров'я. Нехай ваш потенціал, ваш досвід, ваш талант радує глядачів, які будуть відвідувати цей чудовий фестиваль, де піднімається болюча тема для українців. І, звичайно, підсилюють емоції, в першу чергу, виставка, яку ми сьогодні побачили, і, звичайно, виставка драматургії, яка змінила нас, адже ці події дійсно змінили нас. Дякую нашому прекрасному театру, працівникам, керівнику за чудову ідею. Адже, як сказав Рудольф Рудольфович, дійсно, ми дуже часто задаємо питання, а чи це актуально сьогодні? Так, актуально це сьогодні, бо, як сказав Тарас Григорович Шевченко, Обіймітеся, брати мої, ми мусимо бути сьогодні об'єднані, як ніколи. Здоров'я нам міцного і віри у нашу перемогу. Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Запрошуємо до слова мера міста Ужгорода Богдана Андріїва.
Доброго вечора, шановні присутні, шановні театрали, артисти, шановні гості нашого міста. На жаль, ми бачимо, є у нас багато громадян, які вимушені вже декілька років проживати у нас в Закарпатті, тому що їхні домівки, їхні місця постійного проживання, на жаль, сьогодні є розбиті. Тому сьогодні ми в першу чергу дякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям, завдячуючи яким сьогодні ми маємо тут можливість в Закарпатті, в Ужгороді провести цей чудовий фестиваль. Звичайно, я хочу подякувати Рудольфу Дуринцю і подякувати Євгену Тищуку, що вони зробили таке вдале призначення, тому що, знаєте, коли міняють людей, міняють, призначаються нові посади, здається, що всі вже звикли, що воно так має бути. А коли приходять нові люди, ми бачимо зараз театр повний. Це завдячуючи вам, Рудольф, вашому колективу, вашим чудовим артистам. Сьогодні деколи навіть ми телефонуємо, щоб придбати квитки для того, щоб попасти на виставу до вас в театр. Ну, це дуже-дуже важливо і дуже-дуже приємно. Дякуємо вам. Приємно, що сьогодні ми і протягом кількох днів будемо бачити ці вистави, тому що вже і сказала пані Наталія, незважаючи на те, що зараз триває війна, але життя триває. Ми не можемо зупинятися, тому що ми, громада, люди хочуть бачити артистів, хочуть бачити щось прекрасне, тому що ми переконані, що у нас буде перемога і буде мир. І сьогодні ми бачимо, який дійсно тиск чиниться на нашу країну, на президента стосовно цих всіх ситуацій, які там зараз тривають перемовини. Бачимо, вчора була прес-конференція, сьогодні круглий стіл зібралися в Києві, багато гостей приїхало до нас на третю річницю цього повномасштабного вторгнення. І ми бачимо, яка безпрецедентна є підтримка нашої країни. Тому я всім бажаю приємного перегляду протягом цих кількох днів. Бажаю вам приходити, дивитися ці вистави. А нам всім, звичайно, хочу побажати перемоги і миру. Слава Україні!
Героям слава! Запрошуємо до слова начальницю управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради Аллу Чернобук.
Я теж підніму мікрофон. Доброго дня всім, доброго дня, дорогі артисти, доброго дня всіх артистів, драматургів, режисерів, кого ми будемо бачити сьогодні. Доброго дня, шановна громада і всі присутні гості, які сьогодні присутні у цій прекрасній залі. Справді, Богдан Євстафійович правильно підмітив, що хочеться подякувати за вдале призначення пана Рудольфа, тому що стільки, скільки зроблено зараз, піднято болючих питань, піднято культурний дух міста Ужгорода. Це є надзвичайно важливо і це справді культурний фронт нашої держави, нашого міста, нашої всієї України. Дуже багато заходів проводяться і щиро теж хочемо долучитися, цікавих за лаштунками драматичного театру. Дуже багато ініціатив, які справді звертають увагу на те, що саме наші захисники і захисниці відстоюють на передовій своїм життям, своєю силою нашу Україну. Я хочу засвідчити підтримку від Ужгородської міської ради, тому що справді все тримається на людях, які горять ідеєю, які працюють і не тільки працюють в даному місці, але які живуть своєю роботою. Тому що насправді за мінімальну заробітну плату вони просто проживають це життя і роблять цей світ прекраснішим. Давайте ще раз подякуємо Збройним силам України, захисникам, захисницям за те, що ми маємо справу, маємо змогу щоранку прокидатися, жити, працювати, навчатися на нашій славетній землі. Хочу подякувати всім за увагу, обов'язково закликати до запрошення відвідувати драматичні театри, підтримувати артистів, тому що найбільша похвала для артиста – це наші очі, які палають вдячністю за їхню роботу, за їхню гру. Що ж, хочу ще раз всіх привітати із відкриттям «Драми сьогодення», важливого фестивалю, який піднімає дуже важливі питання, тому що Україна проживає нелегкий час, і побажати нам всім з вами здоров'я, захисникам Божої опіки, а всій Україні, українцям перемоги і миру. Слава Україні!
До складу суддів цьогоріч увійшли Василь Неволов, заслужений діяч культури України, театрознавець. Запрошуємо до слова.
Добрий вечір, шановні добродії, пані і панове. Слава Україні! Звичайно, ми всі переконані, що сьогодні всі погляди театральної України зосереджені на Ужгороді. Тому що саме в цей вікопомний день початку війни російсько-української ви відважилися на цей фестиваль, який ніби потримає руку на пульсі Отієї єдності глядної зали і сцени, отієї незламності, яка сьогодні гуртує нашу націю. І це дуже важливо. Звичайно, завдання журі аналізувати ті вистави і потім сказати свою думку, підвести підсумки його. Але разом з тим я хочу сказати, що та висока нота, яка була напередодні відкриття цього фестивалю в Києві з приїздом вашої вистави «Річард Третій», яку вони показали на сцені дуже потужної платформи театральної, площадки театральної в Жовтневому палаці культури і мистецтва, це свідчення того, що нуртують творчі сили в Закарпатті, що вони дають прекрасні результати, і можна тільки подякувати і їм, і глядачам Закарпаття, того, що цей процес двоєдиний. Не буде вашої підтримки, глядачі, не буде розвою театрального мистецтва. Тож давайте і в цьому будемо єдині, як в усьому. Слава Україні!
Запрошуємо на сцену суддів Євгена Тищука, заслуженого артиста України, директора департаменту культури, Михайла Носа, театрального діяча, керівника фестивалю «Монологи над Ужем», Сергія Винниченка, театрального аналітика, засновника проєкту «Театральна риболовля», Олесю Данилець, театрознавицю, театральну режисерку.
Добрий вечір, шановні друзі. На початку свого виступу хочу передати вітання від голови Закарпатської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Мирослава Золтановича Білецького. І дивлячись на цей банер «Драма сьогодення», дійсно, Україна переживає найжахливіші часи, драму сьогодення – це війна. Це пропоновані обставини, які зараз у нас в Україні. І символічно, що цей фестиваль народився саме під час війни. І у цьому затишному просторі театру драма сьогодення перетворюється на жанр.
І сьогодні до нас приїхали колективи, театральні колективи, які покажуть своє мистецтво, покажуть свої вистави і занурять глядача у спілкування. А це те, що для нас зараз найважливіше, це спілкування. І завдякуючи театру, сьогодні ми всі збираємося разом. А коли ми разом, ми непереможні. Бажаю всім учасникам фестивалю натхнення, наснаги і перемоги.
Сьогодні багато з нас прокинулись зранку і аналізували, які відчуття у нас були, емоції 3 роки тому. І для себе я визначила, що сьогодні це про мужність. Сьогодні це про незламність духу. Це якраз про відкриття цього фестивалю, який засвідчує нашу силу. Це про директора театру Рудольфа Дзурінця, який в часі війни мав мужність стати рушієм змін у театральному житті Закарпаття. І тому це про нашу силу духу. Кожна вистава, яку ми побачимо протягом фестивальних днів, це про нашу перемогу. Перемогу нашої культури, перемогу нашого театру, який живе і який завжди буде жити. І коли ми вже протягом більше ніж десятиліття ведемо боротьбу за нашу культуру, кожна вистава, моновистава, велика вистава – це теж про перемогу. І тому сьогодні, коли ми дивимося на афішу фестивалю «Драми сьогодення», ми бачимо, як цей фестиваль об'єднує. Об'єднує всіх нас і дарує нам віру у нашу дуже швидку перемогу. Слава Україні!
Я буду досить коротко. Перш за все знаю, як це відповідально і важко робити такі фестивалі, як робить Рудольф. І саме головне – це глядач, який приходить і своїм приходом підтримує акторів. У дійсно важкі часи, якщо росіяни думали, що в нас можна вкрасти культуру, задушити її, забити, то навряд чи це їм колись, не знаю, там 100, 200, 300, 500 років вдасться, може, ніколи. Тому дякую глядачам, що ви приходите, підтримуєте акторів. Ну а ми будемо старатися оцінювати їх роботи, їх вистави чесно. Дякую.
Всім вітання. Театральний риболов. Театральний риболов — це так називаюся, тому що мій портал «Театральний риболов», і це не про рибу, це про театр. Театральний риболов привіз інформацію з Києва, що театральний бум є в країні. Щоб ви собі просто розуміли, під орудою Національної інформаційної агенції «Укрінформ» рік, 24-й рік, було підбито і зафіксовано: театральний бум існує. Театральний риболов приїхав це побачити на локальному рівні, як це відбувається в місті Ужгород. І давайте просто зіграємо в таку гру. Для того, щоб інформаційний бум працював, нам кожному з вас треба взяти свій гаджет і написати, зачекінитися, що ви сьогодні відкриваєте разом з театром фестиваль «Драма сьогодення». Якщо ви це зробите, інформаційний бум ви будете не тільки чути з Києва, ви його будете бачити в Ужгороді. Хай живе фестиваль. Дякую.
Дякуємо нашим суддям. Фестиваль відкриє Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр. Вистава «Лавина».
Нехай цей вечір стане початком великої подорожі у світ сучасної драми. Запрошуємо всіх до зали на перегляд вистави.
Завтра для вас гратиме Сумський національний академічний театр драми та музичної комедії імені Щепкіна.
Хочемо звернути вашу увагу, що для вас працює театральний буфет.
Бажаємо вам гарного перегляду. До зустрічі в театрі!